Вітаю всіх! Станом на дев'яте вересня Південна Українська атомна електростанція працює у штатному режимі. Усі виробничі показники відповідають плановим. Система безпеки функціонує надійно. Радіаційний фон на промисловому майданчику та в зоні спостереження у межах природних значень. Ми уважно стежимо за екологічною ситуацією. Вона контрольована та відповідає встановленим нормам. На підприємстві завершилися конкурси професійної майстерності серед молодих працівників. Переможці вже отримали відзнаки та подарунки і тепер готуються представляти Південноукраїнську АЕС на галузевому рівні. Впевнений, що вони покажуть дуже високий результат. Хотів також відзначити, що колектив Південноукраїнської атомної електростанції відновив гарну традицію. Минулого тижня за парти сіли першокласники нашого міста, і кожен з них отримав подарунки від адміністрації та профспілки ПАЕС. Це не лише знаки уваги, а й підтримка родин нашої громади та щира турбота про покоління, яке підростає. Разом будуємо майбутнє, у якому безпека, професійність і відповідальність залишаються незмінними цінностями. Слава нашим героям! Слава Україні!